Так, друзі, привіт! Роблю вам розпаковку з TEMU. Дивіться, я в такій позі, на підлозі. Чому я тут? Тому що я вже розпакувалася і хочу з вами поділитися. Коротше, випало мені таке посиланнячко, що якщо ви хочете замовити якийсь заказик на двадцять п'ять євро, то вам будуть три речі безкоштовні. Я заказала собі три речі. Е, ні, неправильно кажу. Я взяла три речі безкоштовно і зробила заказ на двадцять п'ять там з копійками євро. Коротше, дивіться, що мені прийшло у подарунок. Я вже не буду дергатися. Отут в мене такий, ой, вибач, вибач, мой сладесенький. Отут в мене такий пледик, бачите, він його вже облюбував. Це я для малої взяла. Непоганий пледик і по якості, ну, як для безкоштовного, дивіться, ось такий він, я його буду. Ага, гарненький. Такий. Але трошки не вгадала з розміром, він такий малувастенький. Але нічого, далі. Друге, там були сумочки. Я думаю, ну, візьму сумочку з TEMU і нахера її брала цю сумочку. Вона така, на вигляд, вона нічогенька, нібито, але якість гамненька. Таке, воно щось м'яке, але, ну, на фоточці вона була така більш приваблива. І що, що і від чого я кайфую, це від цієї сумочки. Опа. Дивіться, вона реально крута. Вона мені подобається, вона теж безкоштовна, в неї ціпочок такий класний. Далі, це мені прийшло три речі безкоштовно. І що я собі замовила? Під цю сумочку, звісно, я замовила собі чохольчик. Хм, якби сказав мій чоловік, що я собі замовила під стать. Ви зрозуміли, про що я. Так. Далі, малій я взяла, так як вона в мене носить е, білий метал або срібло, я взяла срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Зараз вам покажу. Мені, до речі, біжутерія. Е, з TEMU подобається. Не за всі гроші світу, але дивіться, воно переливається. Щось на, на прикладі Пандорки, але тільки в, в разів двадцять дешевше. І ось таке ще взяла колечечко. Так, я на себе вже приміряла, думаю, що її розмір підійде. Це малій. Ну і так, як я, ви бачите, я не білий метал е, полюбляю, я більше по золоту, по жовтому металу. Я собі заказала перстень. Тепер як, я як шамаханська цариця. Коротше, дивіться, дуже погано. Я вже не підключаю лампу. Ось такий. Ну, він такий щось, е, ну, думаю, що якщо ось так носить, то може трошки щось і піде, і піде. Ну, за такі гроші, як воно, як воно коштує, можна брати. Далі, що мені подобається, я собі взяла ось таку класну річ. Ха, бляха-муха путається. Так, ладно, ось так. Ось. Воно реально блищить, погано передає, але я думаю, що під